Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на чергові ваші запитання. Отож, що робити, коли гостро бачиш несправедливість і чи правильно на це не реагувати? Розумієте, наше життя, воно по великому рахунку, ну, той, хто все це створив, він є абсолютом. Так, я думаю, що ви погоджуєтеся зі мною, бо якщо ви не погоджуєтесь, то в мене інших теорій нема просто-напросто. <clears throat> І не знати, що вам навіть сказати. Але все, що є в цьому житті, воно є правильним. І одна іде енергія. І ми цю енергію розподіляємо. Тобто ми її ділимо або на хорошу, або на позитивну, або на негативну. І коли ми бачимо цю несправедливість, ми навіть не розуміємо, нам здається, що вона може бути несправедливість, так? Але насправді вона може бути, тому що в контексті отого такого всесвітнього масштабного мислення, так як мислить Творець, ми не бачимо всіх нюансів. Розумієте, ми бачимо з одного ракурсу, і нам здається, що це несправедливо. Але ця несправедливість, вона може проявлятися по відношенню до інших людей, до дітей, до будь-кого, до будь-яких ситуацій. Тобто в нас немає масштабного бачення цьому. Ось, тому в мене прохання таке, не звертайте, будь ласка, увагу на це. Навіть ця війна, яка сьогодні триває у нашому суспільстві, вона теж носить несправедливий характер, але вона нам для чогось дана. Тобто ми перероджуємося, ми трансформуємося, у нас відбуваються зміни, так, через жахливі болі, через жахливі втрати. Ми ще на сьогоднішній день не знаємо, скільки і що, куди, до чого, нам ще це не озвучили. Але це буде дуже плачевна ситуація, дуже буде великий біль і страждання наше. Чому? Тому що ми, коли це дізнаємося, як це відбувається, це буде важко. Тому з цим треба зрозуміти одну важливу істину, що Бог знає, що він робить. І він, швидше за все, він просто вже не може дивитись на цю країну, яка на нашу країну, яка має такий могутній потенціал, яка фактично є годівниця цілого світу, як її називають, так? Тобто наша земля наскільки родюча, багата, і наскільки вона дає житниця, як кажуть, так? Вона дає дуже багато хліба для цілого світу, і ми так марнотратно до цього відносимось, і тому, напевно, відбуваються різного роду такі катаклізми. Ось, тому, якщо вас це сильно турбує, якщо вас це сильно болить, будь ласка, приходьте, я просто допоможу вам пропрацювати цю емоцію, тому що у вас є якась біль, непрожита якась емоція, з якою ви не могли справитись, з якою ви не справились. І ви її просто тягнете, живете з цим, і відповідно у вас, ну це так, як я кажу, крючок, тригер, таракан в голові і так далі. Це те, що у вас десь там болить, в підсвідомості була якась травмуюча ситуація, і вона так примушує вас реагувати на ту чи іншу ситуацію. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Бажаю вам, щоб у вашому серці і у ваших світлих головах наших українців були тільки любов, тільки спокій, тільки наповненість, тільки радість і умиротворення. Нехай Бог благословить всіх нас.